Шановний Олександре Івановичу, сьогодні передавали вашу нову пісню. І так вона на мене вплинула, так розхвилювала, що я не могла не написати вам.
Вітаю вас з далекого Хабаровського краю. Вибачте за турботу, але я не міг не подякувати вам за вашу пісню «Ясени».
Шановний товаришу Білаш, я учень другого класу 9-ї школи міста Одеси. Звати мене Ігор Арбатов. Мені дуже подобається ваша пісня «Два кольори», хоч вона і написана для дорослих. Хочу з вами товаришувати.
Все життя ваша пісня йшла поруч. Вона дає тепло душевне, любов до людей, повагу і любов до всього земного. Як це вам щастить так брати за серце, полонити душу?
Мене часто запитують, як ви пишете пісні, чи як ви написали ту чи іншу пісню. Справа в тому, що однозначно відповісти дуже важко. Та мені здається, що жоден художник не може відповісти, як це воно виходить, тому що це якась спонтанність, може навіть несподіванка якась. Якщо б коротко сказати, є такі у мене пісні, які я написав, скажімо, за 5 хвилин. Ну, буквально, але, мабуть, передувало це, я довго виношував їх десь, підсвідомо вона назрівала. А потім просто як вибух такий, хай невеличкий, але все-таки вибух. От хвилин за 5. А є такі речі, от, скажімо, я ніколи не забуду, я писав один романс 3 роки. В якому розумінні? Що я до нього повертався весь час і мене не влаштовувало. Те, що в мене виходило, спочатку не влаштовувало, кілька варіантів було, і так це тяглося років 3. Так що дуже важко, дуже важко сказати, як пишеться пісня. А це вже фінал, десь пішли.
Розплелись, розсипались, розпались, наче коси вересневі дні. Ми з тобою ще не накохались, а вже грає осінь у вікні.
Так от я подивився, у Павличка вийшла книжка «Таємниця твого обличчя». Ну, вірші там прекрасні, лірика, чудова лірика, і тим більше я з ним з першим почав працювати над піснями і працюю зараз. У даному випадку я подивився на слова «розплелись, розсипались, розпались, наче коси вересневі дні». От така лірика, десь такий вересневий сум, але й не зовсім сум. От, і настільки захопили мене слова ці, що я потім змушений був через буквально декілька годин зателефонувати до Дмитра і попросити, щоб він дописав одну строфу ще. Не влаштовувало, от хотілося ще. І коли він прослухав уже разом музику, те, що я йому зіграв, сподобалося йому, і він тут же почав ходити, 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 і все-таки не зробив за годину, за якусь в кабінеті в мене не вийшло в нього, пішов додому, але буквально за годину мені потелефонував і продиктував мені цей наступний рядок. От коли приспів буде, щоб ви недовго чекали, а буквально на цю верхню ноту на фа, щоб ви зразу, сходу на неї виходили.
Може б нам полинути,
Так, будь ласка, значить, я не роблю такого великого зараз вступу, а просто йдемо з мелодії. Один такт вступу я даю все.
Зразу з мелодії?
З мелодії.
Розплелись, розсипались, розпались, наче коси вересневі дні. Ми з тобою ще не накупались, а вже грає осінь у вікні.
Піднесла вода ласкаві зорі, що все літо кликали в ріку, птицями на білі крутогорі, горобину правує гірку.
Чом же крила в позолоті щирі, Важко піднімати на полі.
Хорошо.
А зараз Толю знову
Толя зараз.
А там кивнеш, де вступ, бо я ще не...
Добре, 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 прошу, прошу.
Я тобі зимові дні сріблясті заплету в сивіючу косу, тільки зорі викупані в щасті з моря я назад не принесу.
Хліб композитора, звичайно, це нелегкий хліб. Тому що це вічний пошук. Це та жар-птиця, за якою ганяєшся і, як правило, бачиш тільки десь міраж, і вона полетіла. А от щоб вхопити її і приголубити по-справжньому, то це майже не вдається. Так що важкий хліб. Пошук, вічний пошук.
Олександр Білаш народився в Градизьку на Полтавщині у співучій селянській сім'ї. І з тих пір, як він пам'ятає себе, нерозлучний з піснею, як і вона з ним. Лауреат премії імені Островського і Ленінського комсомолу, Державної премії Української РСР імені Шевченка, народний артист республіки, композитор Олександр Білаш любить життя. І життя дарує йому мелодії нових пісень.
Ой, не треба зорі повертати, хай вони засяють уночі, як над морем будуть пролітати журавлині стомлені ключі.
Ні, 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 уже в кінці, в самому.
Після цього, Толечка.
Ну, ми з тобою ще не накупались, а вже грає. Ну тепер Ларочка.